Відбулася погоджувальна рада голів фракцій і керівництва Верховної Ради щодо того, що терміново мають бути розглянуті законопроєкт вісімдесят вісімдесят дев'ять і так само проєкт постанови сімдесят шість дев'яносто чотири, які передбачають заборону О П З Ж та інших заборонених, заборонених партій, зокрема у Верховній Раді, так само як депутатів, які були обрані від цих заборонених партій, і так само у е, інших радах місцевого самоврядування. На жаль, ми зараз маємо величезну кількість голосувань, де проявляється тотальна ширка між «Слугами народу» і О П З Ж. І коли піднімалося питання щодо того, що ці законопроєкти, проекти постанов мають бути розглянуті, підтримали це усі фракції, окрім «Слуг народу» і О П З Ж. Чому такий протест? Тому що, напевне, вигідно разом бути і голосувати той чи інший корупційний непотреб і не виносити на порядок денний питання, які стосуються